Михайло Мудрик попався фанатам Челсі на гарячому в досить незвичному місці. Маурісіо Почеттіно вперше розповів, які у нього плани на футболіста на наступний сезон. В чемпіонаті Англії може стати на одного українця більше. Віктор Циганков отримав зіркового партнера в Жироні, а також огляд голів в останніх контрольних матчах від українців та всі нові трансфери літа 2023 без зайвої води. ПСЖ продовжує кадрову революцію і оголосив про один із рекордних трансферів цього літа. За 60 мільйонів євро клуб підсилив лідер Спортингу Мануель Угарте. Угода розрахована на 5 сезонів. Для Спортингу це другий найдорожчий продаж в історії після Бруно Фернандеша. Тому й у Франції від уругвайця очікують не менше, ніж в МЮ від португальця. Ну а після цього клуб презентував ще півзахисника Мальорки Лі Кан Іна, якого підписали за більш скромні 22 мільйони. Грає він ближче до атаки і тільки в 22 роки почав виходити на пік своєї форми, адже цьому хлопцю пророкували велике майбутнє ще років 5 тому, коли він феєрив за молодіжку Валенсії. Барселона нарешті дійшла згоди з Атлетіко Параненсе щодо всіх ключових деталей трансферу форварда Вітора Роке, інформує Спорт AC. Каталонці запропонували бразильцям 30 мільйонів євро плюс 31 у вигляді бонусів. До того ж, іспанцям вдалося розтягнути термін виплати на 4 роки, що дуже доречно, враховуючи їх фінансові можливості. Роке приєднається до нової команди лише цієї зими. В свої 18 років він вже має за спину 66 матчів, 22 голи та 6 асистів. Футболіст навіть вже встиг дебютувати за головну команду збірної Бразилії. ПСВ підписав за 11 мільйонів євро нападника збірної США Рікардо Пепі. Цікаво, що 2 роки тому, у 18 років, він переїхав в Європу в німецький Аугсбург. Тоді за нього не пошкодували 16,5 мільйонів євро, що було одним із рекордів МЛС після трансферу Мігеля Альмірона в Ньюкасл. Але його кар'єра в Німеччині зовсім не склалася, і там не було жодної результативної дії в 16 іграх. А ось в оренді в Гронінгену Пепі знову заграв: 31 матч, 13 голів та 3 асисти. Є шанс, що в майбутньому він може стати черговим топовим трансфером ПСВ в якийсь із клубів екстракласу. Але головним трансфером для ПСВ став лідер Брюге Ноа Ланг, на придбання якого не пошкодували рекордні 15 мільйонів євро. Нападник збірної Нідерландів дещо загальмував свій прогрес і в минулому році набрав 16 балів за системою гол плюс пас. Ще рік тому в його кандидатурі були зацікавлені такі клуби, як Мілан та Тоттенхем. Зараз 24-річний футболіст пробує дати новий імпульс своїй кар'єрі у себе на батьківщині. Віктор Циганков отримав іменитого одноклубника в Жироні. Іспанців підсилив екс-гравець Баварії, МЮ та Аяксу Дейлі Блінд. Контракт 33-річного нідерландця розрахований на два сезони. Після свого переїзду взимку в Баварію там він провів за цей час лише 5 матчів. Жироні він повинен буде допомогти своїм досвідом потрапити все ж таки у зону єврокубків.
Михайла Мудрика застукали після молодіжного євро за придбанням їжі в Макдональдс. Добре, що українця не було ніколи проблем з формою, але по мережі це фото завірусилося миттєво. Ну а тим часом Маурісіо Почеттіно дав інтерв'ю, в якому згадав і про Мудрика. Дуже важливо розмовляти з гравцями. Я збираюся зустрітися з Михайлом до того, як він приїде на пресезонну підготовку. Мені дуже хочеться побачити його і познайомитись, а потім розробити найкращу стратегію, яка допоможе йому вийти на той рівень, якого очікують від нього в Челсі, сказав в інтерв'ю Почеттіно. Тож чекаємо тепер на нову версію півзахисника в наступному сезоні. Клубний футбол продовжує підготовку до сезону і своїми першими голами в контрольних матчах відзначився іменитий дует збірної України Андрія Ярмоленка та Романа Яремчука. В українській пресі з'явилась інформація про інтерес до Назарія Русіна з боку англійського Сандерленда, який є одним із лідерів чемпіоншипу. Але в британській пресі про це принаймні зараз згадок ніяких немає. В минулому сезоні форвард зробив 19 результативних дій в 30 іграх, а також отримав дебютний виклик в національну збірну. Його контракт із Зорею дійсний ще 2 роки.